Так, ви ж бачили, скільки людей було. Не можна казати, що не людське.
У людей є один момент, у них є проблема з заробітною платою. Але сьогодні треба шукати пошук, за що платити заробітну плату. Збурення відбулося в двох питаннях. Ми видали наказ щодо легального і відкритого способу реєстрації абонентів. Що це дало? Тобто це не унеможливлює робити підпільні врізки. Я розумію, що воно вдарило комусь по руках. І коли воно вдарило комусь по руках, комусь треба було збурити людей проблему по зарплаті для того, щоб скрити цю проблему. Друге питання. Ми почали ставити GPS на машини. Чому? Тому що мені, на мою думку, половина палива, воно використовується не по призначенню. І машина половина їздить не по призначенню. Це також виникли проблеми. І ці якраз кошти мали бути зосереджені для того, щоб людям виплачувати заробітну плату. Але я ж розумію, що частина людей не цікаво це. І тому вони біль людей, зарплати, вони вирішують таким способом. Тобто ви поспитаєтеся, хто цей комітет, бо я не знаю цього комітету, я не бачив. Звернення комітету, але я комітету не бачив на очі. Тобто я сьогодні перший раз побачив людей, які прийшли. А хто складає комітет, хто його очолює, хто є. І тут, а я не знаю. Ну, я от побачив один із варіантів колективне звернення і комітету, який звертався до депутатів. Тобто депутати говорять про якийсь комітет. А я не бачив, зі мною із комітету ніхто в діалог не виходив. Тобто нікого немає. От в чому є проблема.
Вони є, просто ви не